двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року з нагоди тридцять другої річниці незалежності України у Міжнародному дитячому центрі «Артек» в співдружності «Артек» на Закарпатті відбувся рекорд України, який має назву «Лист захисникам України». Артеківці підготували написання великого та унікального полотна побажань, яке виконано довжиною тридцять два метри, що є символічним, це стільки років нашій незалежності. Більше трьохсот артеківців написали на ньому свої слова подяки та розмалювали його. Полотно буде передано Міністерству оборони України. В цей важливий для країни день артеківці через відеозв'язок привітали зі святом захисників України, які знаходяться на передньому краї фронту на різних гарячих напрямках. Діти розповіли, чим вони займаються і які у них мрії.
Мені п'ятнадцять років, я приїхала з Тернопільської області, і мені дуже цікаво, які у вас є мрії, окрім нашої перемоги?
Мої мрії – це те, щоб в нашій країні настав довгоочікуваний мир, прийшла найшвидша перемога, і ми могли спокійно повернутися до нашого мирного квітучого життя, щоб більше ми не знали таких понять, як горе, біль, щоб все погане залишилося в спогадах як страшний сон. І ми йшли далі, будуючи нашу сильну та незалежну державу.
Е, мрія, е, яка десь іде е, в кожного бійця е, на рівні із перемогою, про, про що щодня думають, е, з якою думкою йдуть в бій, е, з якою мрією. Це повернутися до своїх дітей, до своїх сімей, до своїх матерів і свою домівку.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Ми такі зробимо.